В темній, в темній кімнаті. Та ні, ще поки благо є світло. Дякую нашим енергетикам і ППО. Всім кіно, родичі гарбузові. Сьогодні розкажу, що подивитися на Гелловін. Буде як класика, яку ви захочете передивитися, так і щось новеньке. Насипайте гарбузову кашу та беріть смаколики, бо ми починаємо. А почнемо ми з небанального канону. Сонна лощина. Мабуть, всі в дитинстві бачили кадри цього фільму на новому каналі, але майже ніхто не дивився повністю. А дарма. Зазвичай в топах Гуглу радять Свіні Тода і Едварда Руки-ножиці. Але мюзикли я не дуже люблю, а Едіка Руці Секатори ви і без мене глянете. А тут вам і молодий Джонні Депп в дуеті з режисером Тімом Бертоном, і готичність, і детектив, і гротескні вбивства. За сюжетом констебля, якого грає Джонні Депп, засилають в глибинку, де йому потрібно розкрити таємницю вершника без голови. Він вважає це легендою, якоюсь маячнею, та ще не знає, що його чекає. Тому, якщо вас впирають розслідування в забитій глушині, вам зайде цей фільм і, скоріше за все, наступний в списку. Плетена людина або Плетений чоловік. Фільм 1973 року, який зараз виглядає дуже актуально. Не плутати з фільмом 2006 року з Кейджем, у якого рейтинг дно, як часто буває з проектами, де грає Ніколас Кейдж. Це історія про офіцера поліції, який прибуває на віддалений шотландський острів, щоб знайти дівчинку, про зникнення якої повідомили анонімно. Але по прибуттю йому кажуть, що цієї дівчинки тут ніколи не було. Конфлікт розгортається ще в тому, що сержант Хоує скромний і набожний, а громада острова сповідує кельтське язичництво, життя яких, на думку офіцера, є розпустою. Це дуже атмосферне кіно, яке чудово нагнітає до останньої хвилини без скримерів за 3 копійки. За вайбом вам нагадає Сонцестояння і Твін Пікс. Ви дивилися цей трилер? Якщо ваша відповідь «No», то це знак подивитися його сьогодні, а також це підказка до наступного фільму у списку. Ноу. Ноу – це фільм одного з моїх улюблених режисерів Джордана Піла, який зняв трилери «Ми» і «Пастка», які я вам також рекомендую. Дії знову розгортаються в глибинці, цього разу американській. Блін, чесно, я не спеціально, просто фільми у замкнутих просторах та маленьких містечках дуже класно нагнітають. Сюжет розказує про брата і сестру, які володіють ранчо, яке приносить не те, щоб багато грошей. І в один день над ними нависає містична хмара, яка не несе нічого доброго для людей і тварин. Тут вам і відсилки до Алана По, і чудові саундтреки, і актори, які грають круто, а не просто чергових жертв монстрів. Ну і загалом фільми Джордана Піла є неповторними та ні на що не схожими слешерами, які занурюють в стан напруги і інтриги. І ще це дуже красиве кіно, що буває не часто в цьому жанрі. І все це через авторський стиль. Навряд чи ви бачили цю стрічку і це варто виправити, але ви точно чули або бачили наступний пункт в нашому сьогоднішньому списку.
Сімейка Адамсів. Якщо вам набрид саундтрек Dance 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 with My Hands, то після перегляду у вас в голові на репіді буде це. І ви гарантовано навчитеся клацати пальцями. Хочу зазначити, що рекомендую саме фільм 91-го року з Крісом Ллойдом із «Назад у майбутнє» в ролі дядька Фестера. Так, тут його важко впізнати. А ще Венздей тут грає Крістіна Річі, яка, уявіть, зіграла через 30 років оцю руду училку в серіалі «Венздей». Ставте лайк, якщо не знали цього. У фільмі розкривається історія зникнення дядька Фестера та його дуже дивне повернення, ніби це й не він. Фільм має дуже харизматичний акторський склад, особливо екранна пара Мортиції та Гомеса Адамса. Це неймовірна хімія в кадрі. Якщо ви раптом не дивилися, обов'язково гляньте. Це просто свято готики, чорного гумору та, як би це не звучало, сімейних цінностей. А якщо дивилися, то передивіться. А ми їдемо далі і переходимо від одної класики до іншої. Сяйво. Фільм, який ненавидить Стівен Кінг, хоча це знято за його книжкою. Фільм, який породив, певно, найвідоміший кіномем. Фільм, який є одним з найулюбленіших для мене ever. Кубрик зняв воістину геніальну картину, яка напічкана купою відсилок до космічних проєктів, зокрема місія Аполлона на місяць. Картину, яка знята 40 років тому і все ще може налякати до всирачки. Отже, це історія про бухаря Джека, який стає наглядачем у мега-кріповому старому готелі Оверлук на зимовий сезон. Джек привозить з собою дружину та маленького сина Денні. Тут тільки вони. Чи це тільки їм так здається? Неймовірний Джек Ніколсон, прекрасна операторська робота та просто шалений саспенс в умовах замкнутого простору. І які ж декорації готелю? Він наче живий. Це прекрасне кіно, яке ви не можете пропустити на Гелловін. А ми рухаємось далі до останньої стрічки в списку, де також є місце, яке важко покинути. Віднесені привидами. Загалом я майже не люблю аніме, але Міядзакі – це одне суцільне виключення. За сюжетом сім'я під час переїзду переплутала дорогу та потрапила у магічне місце, де батьків через їх жадібність перетворили на свиней, а їх донька Тіхіро вимушена шукати шлях для їх порятунку. У стрічці дуже багато різнобарвних персонажів – духи, чаклуни, курчата. Навіть є своя людина-павук з вусом. Місце, куди вони потрапили, це ніби паралельний світ, який, щоб його покинути, потрібно пройти випробування. Тут є уся ця атмосфера темних вулиць, купального закладу, який схожий на той готель Оверлук, де кого тільки не зустрінеш. Якщо ви, як і я, любите колоритних і виразних персонажів, яких тут купа, і які просто чудово прописані, вам це аніме припаде до серця. Ну і ви зрозуміли, який я майстер підводок, тому до серця вам припаде бонусна рекомендація. Усі страхи Бо.
Я не буду багато казати про цей фільм. Усе, що вам потрібно про нього знати, це 3 години наче дуже поганого сну, 3 години прекрасного Хоакіна Фенікса і 3 години постійних динамічних твістів від режисера «Сонцестояння» Арі Астера. Хоч фільм провалився у прокаті, але мені дуже припав до душі, навіть попри свою трешовість і абсурдність. Отака підбірка сьогодні вийшла на будь-який смак і жах. Але ми з вами знаємо, що найжахливіше – це війна, тому продовжуйте донатити, щоб ми швидше перемогли. Жахливого Геловіну. Па-па.